Заплющте очі. Уявіть якість Benincà. А тепер поєднайте її з технологіями, зручним підключенням, простотою монтажу та енергоефективністю. А тепер відкрийте очі. Перед вами WOLF. Новий привід для відкатних воріт від Benincà. Доступний у версії на двадцять чотири в постійного струму для воріт вагою до чотириста п'ятдесят та шістсот кілограмів, а також у версії на двісті тридцять в змінного струму для воріт до шістсот і вісімсот кілограмів. WOLF пропонує характеристики найвищого рівня. Він оснащений цифровим блоком керування з дисплеєм та комплектується виключно магнітними кінцевими вимикачами. Ідеальне рішення для приватного та багатоквартирного використання. Надзвичайно компактний, усього двадцять п'ять сантиметрів завширшки та шістнадцять сантиметрів углиб. WOLF легко і швидко встановлюється в будь-яких умовах, навіть у обмеженому просторі або поруч із колонами. Міцний дизайн із чіткими, стриманими лініями. Корпус виготовлений із технополімеру. Ручка розблокування з персоналізованим ключовим замком виконана з пофарбованого литого алюмінію. Це гарантує міцність, надійність і максимальну зручність у використанні. Можливість фронтального кріплення гвинтів дозволяє встановлювати привід навіть там, де простору майже немає. За потреби можна зафіксувати або не фіксувати третій гвинт, розташований під механізмом розблокування, щоб обмежити доступ до блока керування для сторонніх осіб. Це робить систему особливо придатною для багатоквартирних будинків та громадських об'єктів. А що всередині? Тут б'ється італійське серце, передова інженерія, яка створила привід, здатний витримувати найінтенсивніші навантаження, завжди залишаючись максимально тихим у роботі. Ми подбали й про те, щоб монтаж був ще простішим і зручнішим. Як саме? Розмістивши шестерню на висоті лише вісімдесят два міліметри. Саме ця конструктивна особливість робить WOLF універсальним, швидким у встановленні та легко адаптованим до будь-яких воріт. Завдяки заниженому розташуванню шестерні привід ідеально підходить і для вже існуючих монтажів, без необхідності переносити зубчасту рейку. Саме через електроніку WOLF втілює бачення майбутнього від Benincà. Чіткий напрям і сміливі рішення, екологічно відповідальне проєктування, яке знижує споживання енергії в режимі очікування та робить WOLF повністю відповідним європейському регламенту дві тисячі двадцять три вісімсот двадцять шість. А також надійна конективність завдяки можливості інтеграції автоматики з системами розумного дому Конос, ем ку те те та екосистемою Sprout App для інтелектуального керування обладнанням.
У верхній частині розташований цифровий блок керування з ел сі ді-дисплеєм, зручний для підключення та налаштувань. Він дозволяє зберігати до шістдесяти чотирьох передавачів з унікальним ей ар сі-кодуванням та сто двадцять вісім бітним шифруванням Rolling Code. Багатофункціональні входи забезпечують до дев'ятнадцяти варіантів конфігурації системи, надаючи монтажнику широкі можливості для налаштування та персоналізації автоматики відповідно до потреб користувача. А як щодо безпеки? Усі моделі оснащені магнітними кінцевими вимикачами для стабільної та надійної роботи за будь-яких погодних умов. А наявність віртуального енкодера у версіях двадцять чотири В дозволяє точно керувати швидкістю та уповільненням, забезпечуючи оптимальну подачу зусилля залежно від положення воріт. Можливо, ви про це не знали, але наші центральні блоки двадцять чотири В нового покоління з інтегрованим електронним імпульсним трансформатором керують двигуном на високій частоті, забезпечуючи воротам надзвичайно плавний рух. А завдяки передовій системі контролю двигуна нам вдалося майже повністю усунути зношування щіток, дозволяючи мотор-редуктору працювати багато років навіть в умовах надінтенсивної експлуатації. Блок керування, навіть у версіях з двигуном двісті тридцять В, забезпечує керування уповільненням та оснащений входом для чутливих країв безпеки вісім К два, гарантуючи максимальний рівень захисту автоматики за будь-яких умов. Крім того, енкодером оснащена навіть версія приводу з навантаженням до вісімсот кілограмів. WOLF – це не просто новий привід. Це тихий і надійний партнер, створений, щоб служити роками.